Державний навчальний заклад «Херсонський професійний суднобудівний ліцей» гостинно відчиняє свої двері для навчання усіх, хто бажає стати кваліфікованим робітником. Вибір професії – це складний і відповідальний крок у житті кожної людини, це велика відповідальність перед батьками, суспільством і, головне, перед собою. Професійно-технічна освіта є складником української системи освіти, де людина може оволодіти знаннями, уміннями і навичками за певною робітничою професією. Херсонський професійний суднобудівний ліцей за період свого існування підготував більше двадцяти тисяч кваліфікованих робітників. Учні нашого ліцею ставали переможцями всеукраїнських конкурсів. На базі нашого ліцею створено два навчально-практичних центри з підготовки кваліфікованих робітників з таких професій: електрозварник ручного зварювання, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах і слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. На сучасному етапі наш ліцей готує робітників не тільки для суднобудування та машинобудування, але й для інших підприємств за такими спеціальностями. На базі базової загальної середньої освіти електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах, електрозварник ручного зварювання, електрогазозварник, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. На базі повної загальної середньої освіти. Складальник корпусів металевих суден, електрозварник ручного зварювання, електрогазозварник, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. На період навчання учні забезпечуються стипендією. По закінченню ліцею учні отримують диплом державного зразка. Час навчання зараховується до трудового стажу. В умовах сьогодення актуальним є дистанційне навчання. Ми повинні працювати, використовуючи сучасні освітні платформи мережі Інтернет. Державний навчальний заклад «Херсонський професійний суднобудівний ліцей» запрошує вас на навчання. Ми чекаємо на вас.